Вітаю, друзі, глядачі, нові гості, підписники. Сьогодні я би хотіла з вами поговорити про методи придбання нових предметів порцеляни. І один такий незвичний метод, тому що ми з вами вже багато були на барахолці, багато брали на телеграм-каналі, на OLX. А сьогодні я би хотіла розказати вам, як знаходяться предмети на смітниках або біля смітників, так сказати, які це предмети, які люди викидують, і хотілося б, щоб у них було друге життя, щоб вони не пропадали, тому що це є праця, це праця, яку приклали, щоб їх створити, ті предмети, це є краса, і шкода, щоб вони зовсім пропали. От. Деколи нормальні люди, хороші, нормальні люди ставлять коробочки з посудом або там з одежею чи ще з чимось біля смітників. Я теж так роблю. От, щоб хтось ними скористувався. <coughs> Перепрошую. От. І тому сьогодні я вам покажу, як воно буває деколи не дуже гарно, а потім ми з вами розглянемо всі предмети окремо. Між іншим, хто дуже слабо нервовий, то відео дивитися не рекомендую. Деколи отак наш улюблений вінтаж опиняється в смітнику. Отже, ми бачили з вами, як відносяться до посуду деякі люди. Я знаю, хто це. Це працівник ЖЕКу, якого попросили викинути, прибрати, так сказати, приміщення за гроші, очевидно. От, за певну оплату. І йому абсолютно байдуже до нашої краси. А я трошечки не вспіла. Але ми з вами зараз подивимося, що ж мені там попалося, що я забрала, і з інших місць теж. В першу чергу хочу показати, отакий от був чайничок. Це є старенький довбиш, досить старенький, третій сорт, але дуже люблю оце так би сказати, як же ж називається, ну, ці маленькі квіточки і позолота, вони такі милі, безпосередні, от, дуже вони мені подобаються, але, як бачимо, тут вже є скол. От, і тому ні в користування, ні для вітрини він вже не піде. От, але ми з вами бачимо, як виглядає ручка в цьому чайничку. Вона всередині є пустотіла, <laughs> виявляється. От, це дуже гарна форма цього чайничка. Тут, бачите, він був в хорошому стані. Як бачимо, це є свіжа тріщинка. І цілком можна було би його зберегти. Кришечка, на жаль, не вижила, тому така історія. З того ж смітника ще попався один чайник, який я забрала, але бачимо теж, доля в нього сумна. Дуже, бачите, тут повністю сколотий носик і нічого з нього вже не зробиш. Десь пиляти, отак от спиляти, ну це багато, і тим більше вигляду не буде. Це є Тернопіль, знак якості навіть, бачите, дуже гарний чайничок, чудова деколь, теж в гарному стані він був, ну, але така історія. З нього залишиться тільки кришечка, яка є ціла, десь вона пригодиться для чогось. От. Також отакий маленький вершківник. Я не є впевнена, що ця кришечка від нього. Щось так трошки дивно воно виглядає, та й, здається, різна позолота. Але теж, як бачите, є великий крупний скол. Не знаю, чи залишати його, чи тут ще один, чи піде він для декорації. Це є німці. Німці є німецький сервіс. От. Ну, таке залишиться теж тільки кришечка. Ще чайничка, ой, чашечка сама по собі полонна. Як бачимо, Made in USA, тобто вона 80 копійок коштувала, тобто ті чашечки самі по собі йшли на експорт. Теж тут є от невеличкі скольчики, таке чисто, щоб показати вам, які чашечки виготовлялись. Тут зовсім немає позолоти, от є тільки коричневі канти, грубші і тоненькі на підставочці такі, і гарна ручечка.
От. Теж піала була. Ну, піала, бачите, має теж багато сколів, очевидно, теж піде як декорація на квітник. Виробник, я не знаю, це щось з Російської Федерації ворожої нам. Ну, але така от деколь аерографія. Була би цікава річ, ну, на жаль, на жаль. Також велика така бочечка для сипучих продуктів, вона є майже в хорошому стані, але не має кришечки. Тобто теж використовуватися вона не буде. Це вже з іншої локації. Люди поставили в коробочку те, чим вони не користуються по якихось причинах. Очевидно, там були ще якісь предмети, ну поки я там зазирнула, то залишилося тільки два предмети. І останній з них це є чудова цукорниця. Правда, вона без кришечки, але, як бачите, в дуже гарному стані, позолота. Борислав перший сорт. Це є зі сервізу, я так розумію, чайного «Золотий колос», але вони перегукуються з сервізом рушничок. Колись ми з вами їх всі подивимося разом. Була у мене нагода придбати дві кришечки окремо. Не впевнена я, що від того сервізу чи ні, ну, але на даному етапі так воно буде. І це один з предметів, який залишиться в моїй колекції. Отакі речі я хотіла показати, які я придбала в таких місцях не дуже презентабельних. От, але тим не менше вони теж мають право на існування, такі методи збору своєї колекції. Тому, якщо вам речі не потрібні, то не викидуйте їх, не бийте, просто поставте комусь, хтось забере. До нових зустрічей, друзі!